Що цікаво, що порівнюють тільки з ізраїльськими спецслужбами. Більше немає з ким порівнювати. Просто хочу, щоб ваша шановна аудиторія трішки замислилася. Кажуть, от американці найкрутіші. Так, ну,
Американці кажуть, як це вони зробили, нам треба у них вчитися. І це були повідомлення були.
вони кажуть, да, вони кажуть, найкрутіші в плані, да, вони можуть підгледіти щось там, айфон вскрити, там, прочитати інформацію, перехоплення якесь зробити, але більше ніж там двадцять років американці нічого такого і близько не робили. Можливо, там за часів Радянського Союзу, коли моджахеди в Афганістані передавали якісь там ракети, це було там щось там спеціальне. Звісно, ізраїльтяни, вони залишалися до останнього часу найбільш крутими, в них і МОССАД, і Шабак, і там різні...
Там купа груп всяких, там дуже багато великих розвідувальних всяких.
М? Багато груп, ну, зараз, да, всі чомусь приписують МОССАД, але там різні організації є.
Да, МОССАД – це образ, а там їх дуже багато.
І вони дійсно були, да, вони загалом, ну, МОССАД — це військова розвідка, вони загалом все робили, і викрадали нацистських злочинців, і в Європі когось вбивали, все, і от тут з іранцями, там кулемети з дистанційним керуванням розстрілюють фахівців з іранської ядерної програми, це все було.
Так.
І тут з'явилися українці. Не від гарного життя ми з'явилися там, а саме через російську агресію. І почала Служба безпеки України, ГУР, почали одна операція, друга. Спочатку там Київ грохнули, там, ну, грохнули, грохнули. Потім під, когось забили молотком російського пілота, потім, ну, окей, забили, забили.
Було, було.
Битова травма.
Потім, да, потім е, цей, господи, самокат. У самокаті ще не було. Самокат Кирилов підірвали. Потім підірвали генерала Москаліка. В Москві спальник, спальний район. Ніхто не постраждав з цивільних взагалі. Я постійно, коли там росіян наголошую, кажу, ніхто з цивільних не постраждав, наскільки філігранно, ніхто. І тут дійшли вже до цієї операції. І тут я на сто відсотків переконаний, що всі країни світу це бачили, всі спецслужби світу це бачили, кожен аналізував зі своєї колокольні. Зараз ми до цього повернемося. Кажуть про те, що операція готувалася з е, січня, лютого дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Ого, тобто це серйозно.
Ну, тривалий час, так.
На першому, на перших етапах я припускаю кількість людей, які були допущені взагалі до знання про цю операцію, от і до була обмежена, можливо, там п'ять, сім, можливо, десять людей, це разом з президентом. Це всі-всі-всі. Чим менше людей, тим надійніше можна їхати і сподіватися, що воно не вскриється.
Угу.